Також лейкопенія може бути при метастазуванні новотворів у кістковий мозок. Лейкопенія зустрічається рідше, ніж лейкоцитоз. Знижена кількість лейкоцитів майже завжди є результатом зменшення числа нейтрофілів або лімфоцитів, або тих і інших елементів разом. Лейкоцитарна формула – це відсоткове співвідношення різних видів лейкоцитів, підраховується в забарвлених мазках крові. Нейтрофіли юні 0% в периферичній крові, паличкоядерні нейтрофіли 1,6%, сегментоядерні 47-72%, еозинофіли 0,5-5%, базофіли до 1%, лімфоцити 19-37%, моноцити 3 або до 11%. Нейтрофілія – це збільшення лейкоцитів такої форми, як нейтрофіли. Нейтрофільоз – це збільшення вмісту нейтрофілів вище 8 на 10 дев'ятій ступені на літр. Нейтрофільний лейкоцитоз супроводжує звичайно бактеріальні інфекції, інтоксикації, <clears throat> захворювання, що протікають із некрозом тканини. Так як нейтрофіли – це один з видів лейкоцитів, які беруть участь у захисних реакціях організму людини. <clears throat> Основні причини нейтрофільозу – це гострі бактеріальні інфекції, локалізовані – це абсцеси, остеомієліт, гострий апендицит, гострий отит, пневмонія, особливо крупозна, гострий пієлонефрит, сальпінгіт, менінгіт, гнійні та туберкульозні, ангіна, гострий холецистит, тромбофлебіт та інші, генералізовані інфекції, септицемія, перитоніт, емпієма плеври, скарлатина, холера та інші, запалення або некроз тканини, це інфаркт міокарда, обширні опіки, гангрена, злоякісні пухлини з розпадом, що швидко розвиваються, вузловий періартеріїт, гостра атака ревматизму, приступ періодичної хвороби. Інтоксикації <clears throat> теж супроводжуються нейтрофільозом. Екзогенні – це інтоксикації свинцем, зміїним ядом, вакцини, чужорідний білок, бактеріальні інфекції, ендогенні інтоксикації, уремія, діабетичний ацидоз, подагра, еклампсія, синдром Кушинга, Лікарські впливи – це прийом кортикостероїдів, адренокортикотропного гормону, преднизолону, дигіталісу, камфори, епінефрину та інших. Мієлопроліфератичні захворювання супроводжуються нейтрофільозом, такі як хронічний мієлолейкоз, еритремія, остеомієлофіброз, солідні пухлини, рак легені, як відповідь на некроз тканин, що супроводжує пухлинний ріст, гострі геморагії, крайня фізична напруга, вагітність, роди теж можуть супроводжуватися нейтрофільозом. Еозинофілія. Еозинофіли – це еозинофільні лейкоцити, підвид гранулоцитарних лейкоцитів крові. Еозинофілія – підвищення рівня еозинофілів крові вище 0,4 на 10 у 9 ступені на літр. Еозинофілія сприяє алергії, впровадженню чужорідних білків та інших продуктів білкового походження. Основні причини еозинофілії – це алергія і такі захворювання, як бронхіальна астма, сінна лихоманка, ангіоневротичний набряк Квінке, алергічний дерматит, лікарська нестерпність йодистих препаратів, пеніциліну та інші. Інвазії паразитами супроводжуються еозинофілією, такі як трихінельоз, ехінококоз, шистосомоз, філяріоз, стронгілоїдоз, аскаридоз, анкілостомідоз, опісторхоз та інші. Хронічні ураження шкіри, такі як ексфоліативний дерматит, псоріаз, герпетиформний дерматит та інші, пухлини, гемобластози, хронічний мієлолейкоз, еозинофільний варіант, гранулематоз, еритремія та інші, саркоїдоз, первинний паренхіматозний рак печінки, пухлина яєчника, матки з метастазами та інші захворювання, такі як вузелковий періартеріїт з ураженням легень, неспецифічний виразковий коліт, хорея, скарлатина, казеозний туберкульоз лімфатичних вузлів теж можуть супроводжуватися підвищенням кількості еозинофілів. Базофіли – це клітини крові синього забарвлення, що становлять всього 1% крові. Належать до гранулоцитів, цитоплазма зерниста, живуть у крові 2-3 доби, не здатні до розмноження. Базофілія – це збільшення вмісту базофілів у периферичній крові більше, ніж 0,2 на 10 у 9 ступені на літр. Спостерігається найбільш часто при хронічному мієлолейкозі та еритремії, а також при хронічному виразковому коліті, деяких шкірних ураженнях, таких як еритродермія, уртикарна висипка. Базофіли та гладкі клітини знаходяться у шкірі та рідини везикул при лишаї, що Оперизує герпес зостер, контактному дерматиті тощо. Моноцити. Моноцити – це великі одноядерні лейкоцити, що належать до агранулоцитів і не містять в цитоплазмі азурофільних гранул. Моноцитоз – це збільшення числа моноцитів у крові більше, ніж 0,8 на 10 у 9 ступені на літр у дорослого. Моноцитоз є ознакою хронічного моноцитарного лейкозу, але може відзначатися і при інших патологічних станах. Основні причини, які викликають моноцитоз, це підгострі та хронічні бактеріальні інфекції, такі як підгострий бактеріальний ендокардит, легеневий туберкульоз, бруцельоз, сифіліс, паразитарні інфекції, малярія, лейшманіоз та інші, гемобластози, хронічний моноцитарний лейкоз, лімфогранулематоз, хвороба Ходжкіна, лімфома, інші стани, неспецифічний виразковий коліт, системна червона вовчанка, саркоїдоз, ревматичний артрит, інфекційний мононуклеоз. В період одужання від інфекції після спленектомії теж може розвиватися моноцитоз. Лімфоцити – це клітини імунної системи, які є різновидом лейкоцитів і які відповідають за набутий імунітет. Лімфоцитоз – це збільшення вмісту лімфоцитів вище 4 на 10 у 9 ступені на літр у крові. Лімфоцитоз супроводжує вірусні, деякі хронічні бактеріальні інфекції і є характерною рисою хронічного лімфолейкозу. Основні причини лімфоцитозу – це інфекції, гострі віруси, такі як інфекційний мононуклеоз, гострий інфекційний лімфоцитоз, вітряна віспа, кір, краснуха, гострий вірусний гепатит, ранні стадії ВІЛ-інфекції, гострі бактеріальні інфекції, це коклюш та інші, хронічні бактеріальні, такі як туберкульоз, сифіліс, бруцельоз, протозойні інфекції, такі як токсоплазмоз, інші захворювання, такі як гіпертиреоз, саркома грудної клітини і прийом деяких лікарських препаратів теж може бути причиною лімфоцитозу. Причини злоякісного лімфоцитозу – це хронічний лімфолейкоз. Загальна кількість лейкоцитів, лімфоцитів, звичайно підвищена, часто до 50-100 на 10 у 9 ступені на літр. Більшість із цих клітин представлено зрілими лейкоцитами. Виражений лімфоцитоз більше 50 на 10 у 9 ступені на літр у літніх осіб найбільш ймовірно є проявом хронічного лімфолейкозу. Деякі випадки неходжкінської лімфоми теж є причиною злоякісного лімфоцитозу. Неходжкінська лімфома – це злоякісна пухлина лімфоузлів.
Нейтропенія – це зниження вмісту нейтрофілів у крові нижче 1,5 на 10 у 9 ступені на літр. Багато причин нейтропенії ми знаємо. Це, по-перше, деякі інфекції, такі як бактеріальні, це черевний тиф, паратифит, туляремія, бруцельоз, підгострий бактеріальний ендокардит, міліарний туберкульоз. Вірусні інфекції – це інфекційний гепатит, грип, кір, краснуха, ВІЛ-інфекція. Мієлотоксичні впливи та супресія гранулоцитопоезу теж являються причинами нейтропенії. Це може бути із-за іонізуючої радіації, хімічні агенти, бензол, анілін, протипухлинні препарати, цитостатики та імунодепресанти, ембіхін, лейкеран, циклофосфан, метотрексат, міелосан, вінбластин, рубоміцин, імуран, азатіоприн та інші теж можуть викликати нейтропенію або зниження нейтрофілів в крові. Недостатність вітаміна В12, фолієвої кислоти, гострий алейкемічний лейкоз, апластична анемія та рак. Також важлива роль впливу антитіл, імунні форми нейтропенії – це гаптенові, гіперчутливість до медикаментів, таких як сульфаніламіди, бісептол, антибіотики, аналгетики, амідопірин, фенацетин, бутадіон, нестероїдні протизапальні препарати, такі як ацетилсаліцилова кислота, індометацин та інші, протитуберкульозні препарати, тубазид, антитиреоїдні препарати, тіоурацил, метилтіоурацил, протисудомні препарати, барбітурати, левамізол та інші. Аутоімунні форми при системному червоному вовчаку, ревматоїдному артриті, хронічному лімфолейкозі та іншим. Перерозподілення та секвестрація в органах теж може бути причиною нейтропенії. У новонароджених посттрансфузіонна реакція, анафілактичний шок, синдром Фелті та інші захворювання зі спленомегалією, лімфома, туберкульоз, портальна гіпертензія. Також є спадкові форми нейтропенії. Це циклічна нейтропенія, сімейна доброякісна хронічна нейтропенія, хронічна нейтропенія у дітей. У деяких випадках важкої бактеріальної інфекції кістковий мозок не здатний відтворювати нейтрофіли з необхідною швидкістю. Деякі фактори, різні види іонізуючої радіації, бензол, цитостатичні препарати, що володіють мієлотоксичною дією, завжди викликають лейкопенію, якщо їхня доза досить велика. Нейтропенія відзначається при недостатності вітаміну В12, Та фолієвої кислоти, необхідних компонентів біосинтезу тимідину в клітинах кісткового мозку при гострому алейкемічному лейкозі внаслідок гноблення нормального кровотворення та апластичної анемії. Широко відомі лікарські нейтропенії, які мають різний генез. Препарати, уживані в хіміотерапії пухлин з метою імуносупресії, це цитостатики, що діють на окремі фази мітотичного циклу або на всі фази клітинного циклу, викликають ушкодження костно-мозгових попередників мієлопоезу, а також лімфопоезу, що веде до зменшення продукції кісткового мозку, яке пропорційне дозу препаратів. Ряд ліків викликає нейтропенію лише в рідких випадках внаслідок індивідуальної підвищеної чутливості до них, що мало залежить від дози. Ці медикаменти можуть діяти як гаптени і вибірково, комбінуючись із білками лейкоцитів, викликати утворення цитотоксичних антитіл, що реагують із антигеном на поверхні лейкоцита. У результаті відбувається або лізис клітини, або їхня аглютинація з наступним видаленням із циркуляції і руйнуванням у легенях, селезінці і печінці. Частина лікарських препаратів, таких як левоміцетин, аміназин та інші, може сприяти супресивному цитостатичному ефекту на кістковий мозок в окремих осіб, індивідуально чутливих до них, тобто які мають який-небудь дефект, можливо, ферментний кровотворного апарату. Агранулоцитоз. Агранулоцитоз – це синдром, що характеризується повним або майже повним зниженням і зникненням з крові гранулоцитів. Різке зменшення числа гранулоцитів у периферичній крові аж до повного їхнього зникнення, що веде до зниження опірності організму до різних інфекцій та розвитку різних бактеріальних ускладнень, таких як ангіна, пневмонія, септицемія, виразково-некротичні ураження слизуватої оболонки ротової порожнини, шлунково-кишкового тракту, різні кожні прояви. Залежно від механізму виникнення розрізнюють мієлотоксичний та імунний агранулоцитоз. Мієлотоксичний гранулоцитоз виникає в результаті дії цитотоксичних факторів, залежить від їхньої дози та експозиції, розвивається звичайно поступово.